Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшов тринадцятий місяць, як ми обирали монети для портфеля на тисячу доларів. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про даний проект, кому цікаво, можете переглянути. Я вже не поповнюю даний портфель, так як проінвестовано заплановану суму в п'ять тисяч і зараз я працюю з інвестованим капіталом, більше не поповнюючи. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць та які зміни відбулися з портфелем. На даний час всі монети мого портфелю згруповані за категоріями: Layer один, Layer два рішення ефіріума, інфраструктурні проекти, DeFi, DePIN та R W A проекти, монети сектору штучного інтелекту, ігрові проекти та меми. Перша зміна з портфелем: я забрав вкладені кошти із мемкоїна Гаррі при його рості в два з половиною рази за ціною тридцять п'ять центів. Друга зміна з портфелем: на вивільнені двісті доларів із монети Гаррі я купив ще один мемкоін Elon, який був на огляді топ трьох монет на листопад місяць. Таким чином, кількість мемкоїнів у даному портфелі збільшилася до трьох. Більше додавати нових мемів я не планую. Також цього разу я використав всі резервні ю ес ді ти. Я роблю ставку на те, що відбудеться новорічне раллі. Отже, на резервні ю ес ді ти я купив нову монету BEAM із сектору ігрової індустрії. Монети з даного сектору не було у даному портфелі, тому я вирішив додати хоча б одну. Проінвестував я в дану монету триста доларів. Також на сто доларів я докупив монету Ondo. Хочу звернути увагу глядачів, які перший раз дивляться моє відео. Даний портфель ведеться вже тринадцять місяців, і певні монети вже давали прибуток, який фіксувався, а потім переливався в якусь іншу монету. Тому показники прибутку вам можуть здаватися на перший погляд невірними, але потрібно враховувати всю історію цього портфелю. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти, пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Загальний результат по портфелю показав непоганий ріст. На сьогодні прибуток по портфелю складає двадцять дев'ять відсотків. Результат сильно покращився, минулого місяця прибуток складав двадцять один відсоток. Найгірше за весь час інвестування себе показує на даний момент монета Atom – мінус сорок дев'ять відсотків. А найкраще цього разу монета Гаррі, яка показала ріст більше ніж два з половиною рази, і з якої я забрав вкладені кошти. Це перша монета, починаючи з квітня місяця, з якої я забираю вкладені кошти у даному портфелі. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео.
Я в кожному відео буду трохи розповідати про те, як сформувати свій портфель новачку, який тільки сьогодні починає свої інвестиції в крипту. Як же бути новачку, який тільки прийшов в крипту і хоче зібрати свій портфель? Бо я кожного разу показую свої зміни і дії з портфелем, який вже тривалий час ведеться. А як саме починати збирати свій портфель, вже давно не розповідав. Давайте я спробую дати кілька порад саме для таких криптоінвесторів-початківців. На даний час я вважаю, що саме розподіл за сферами криптовалют буде найоптимальнішим рішенням побудови свого криптопортфелю. Орієнтовна схема може виглядати як у мого портфеля. Ми поділяємо всі криптомонети на сфери застосування і складаємо своєрідний індекс, який будемо регулярно поповнювати і ребалансувати за потреби. Отже, перший крок – це обрати для себе сфери, які ви вважаєте цікавими і в які ви будете інвестувати. Другий крок, в залежності від суми інвестування, яку ви виділяєте, обираєте на кожну сферу одну-дві монети. Також важливим моментом буде той час, який ви можете виділяти на крипторинок. Чим менше часу ви маєте, тим менше монет обирайте. Моя порада новачкам – обрати по одній монеті на кожну сферу криптовалют. Третій крок – це розподіл вашого депозиту на частини і інвестування згідно плану. Наприклад, якщо ви маєте на даний час тисячу доларів, то не потрібно закуповуватися одразу на всі кошти. Купіть на певну частину одразу, також залиште резерв на відкуп у разі сильного проливу та частину на регулярні доінвестування протягом наступних трьох-шести місяців. Бажано, звичайно, мати крім цієї тисячі ще можливість доінвестувати певну суму щомісяця, принаймні до тих пір, поки ціни на монети дуже привабливі. Якщо комусь цікаво більш детально про формування свого портфелю, приєднуйтеся до моєї закритої телеграм-групи, як мій реферал бірж Bybit або O K X, чи як спонсор каналу. І я дам вам поради, як сформувати свій перший криптопортфель. Детальну інформацію можна дізнатися за посиланням в описі відео. А зараз давайте розглянемо графіки трьох монет з даного портфеля. Це будуть монети Ondo, Beam, Elon. Перший графік монета Ondo. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору R W A. Монета продовжує перебувати в корекції і поки що не показала сильного росту. Від свого локального піку Ondo знаходиться в просадці на п'ятдесят шість відсотків. Від свого дна монета виросла на двісті вісімдесят шість відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на вісімдесяти чотирьох центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на шістдесяти центах. Другий графік монета Beam. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору ігрової індустрії. Також перебуває в корекції. Зараз показує певний відскок ціни. Від свого локального піку Beam знаходиться в просадці на п'ятдесят три відсотки. Від свого дна монета виросла на триста сімдесят шість відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на двох цілих одному десятому центах. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на одній цілій трьох десятих центах. І останній графік монета Elon. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору мемкоїнів. Сектор мемів домінує в цьому циклі, тому до свого портфеля потрібно додавати декілька мемів. Даний мем, можна сказати, знаходиться в довготривалому накопиченні. Після відео з оглядом даної монети в топ трьох альтів на листопад місяць Elon вже виріс на сорок відсотків.
Але навіть поточні ціни все ще гарні точки покупок в середньостроковій перспективі. Від свого локального березневого піку Elon знизився на п'ятдесят дев'ять відсотків. Від свого дна монета виросла на п'ятдесят чотири відсотки. Найближча зона спротиву знаходиться на дев'ятнадцяти мікроцентах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати покупки, знаходиться на п'ятнадцяти мікроцентах. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Зараз давайте проаналізуємо поточну ситуацію по інвестиціях в кожну з монет. В ефіріум проінвестовано чотириста доларів і прибуток становить сорок чотири відсотки. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. В Solana проінвестовано п'ятдесят доларів і, враховуючи безкоштовні монети, прибуток становить сімсот сімдесят чотири відсотки. В AVAX проінвестовано двісті доларів і, враховуючи безкоштовні монети, прибуток становить сімдесят три відсотки. В Atom проінвестовано шістсот доларів, просадка сорок дев'ять відсотків. В Aptos проінвестовано триста доларів, прибуток дев'яносто відсотків. В Link проінвестовано чотириста доларів, просадка два відсотки. В Zero проінвестовано двісті доларів, прибуток двадцять один відсоток. В Optimism проінвестовано двісті доларів, прибуток двадцять п'ять відсотків. В Z K проінвестовано сто п'ятдесят доларів, прибуток двадцять два відсотки. В ел ді о проінвестовано чотириста доларів, просадка сорок чотири відсотки. Інвестиція в монету Ondo збільшиться до трьохсот доларів, просадка вісім відсотків. В ар проінвестовано сто доларів і, враховуючи безкоштовні монети, прибуток становить двісті вісімдесят п'ять відсотків. В Render проінвестовано п'ятсот доларів, просадка сімнадцять відсотків. В Tao проінвестовано п'ятсот доларів, прибуток двадцять два відсотки. В BEAM проінвестовано триста доларів, прибуток тридцять відсотків. В Elon проінвестовано двісті доларів, прибуток тридцять вісім відсотків. З монети Гаррі забрано проінвестовані кошти і залишилися тільки безкоштовні монети. У Bread проінвестовано двісті доларів, прибуток шістнадцять відсотків. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфелю Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю буде доступне в віп групі. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфеля через місяць. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.